Слава Богу! Сьогоднішній день по благословенню Бога ми будемо говорити про саме цінне в світі, початкове цінне. Найвища висота, вище неї нема. Це святість Бога. Святість тема. Є дві системи у світі: свята і несвята, за яких постійно йде боротьба. Святий Бог, який турбується за своє творіння, щоб не було боляче, неуютно, щоб не було зневаг, унижень, не було ні радості, нещасливого, щоб не були обіжені, щоб були всі рівноправні. За це турбується Бог. І є паразитіруюча система на Божому творінні. Само нічого не зробило, а на Божому мішає. Це написано в Єзекіїлі 28:6, я трошки напомню. Ставить ця особа серце своє наравні з серцем Божим. Задумала. В серці сказав: зійду на небо, повище зір Божих поставлю престола свого. В Ісаї 14:13. Ми бачимо, що перше все, що тут йде нам, як говориться, показово, це гордість. Щось є дуже горде. І гордиться не своїм, а гордиться створеним Богом і гордиться на зло. Сатана – ватажок упавших ангелів. Сатана означає противник, ворог Бога і Божого народу. А в Новому заповіті він визначається звинувач народа Божого. Об'явлення 12 там написано.
Сатана очолює групу людей, які ведуть безбожне життя. Батько неправди, казав сам Син Божий. Сатана – це втілення злості, лютості, жорстокості, не направленої проти Бога, проти істини Божої, проти тих, хто спасається милістю Божою. І це, і де вдається йому, там він знижує авторитет, силу і владу Бога. Вспомним історію в раю. Будете як боги, духовно роздів Єву, Адама, зняв святість, з'їли Адама. Сказано, що вони побачили, що вони нагі. Вони спочатку подивилися, що вони духовно нагі, а потім і тіло стало наге, роздіті. Духовна одежа знята. Буття 1:26. Бог сказав, що я створю людину і створив її за образом нашим, за подобою нашою. Образ і подоба свята. Свята подоба й образ Божий повинна бути в людині. І за всім стоїть Бог. Це початок. З чого починалося? З святості. Матеріал, укладений в людину, святість Бога. І тисячоліттями люди не усвідомлюють, що духовно роздіти гріхом. Величезна праця ведеться у цьому напрямку. Навіть досліджуючи Святе Писання, ще не повністю розуміємо, ми віримо, що є це святе, що є це дуже величне, що є це початкове, і це початкове, воно називається Бог, а у Бога є святість.
Як стати учасником Божої святості? Люди виступають, люди відступають, впадають в гріх, втрачають цим святість. Та навіть і дитина народжується, і вже вона народжується з грішною природою. Святість допомагає відновити сам Бог життя. Віра повинна бути у кожної людини в збереження святості. Я вірю, що Бог допоможе зберегти мені святість. Віра в збереження святих, зрозуміло, правильно, не веде до безтурботного життя і гордості, самонадіяності. Людина думає, що як свята, то їй все дозволено. Ні. Тобто і питання. Святий, він живе по святому. Євреїв 12:14. Живіть в мирі зі всіма і дбайте про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Є святість угодна Богу. Дбайте, дбайте про святість. От про що ти дбаєш, що ти придбав? Дбайте про святість Божу, каже автор послання євреїв. Повинна бути особиста святість, підтверджена особистим відродженням, відродженням свого серця, настоящою любов'ю до ближніх. І це все відкриває право вважати себе святим, перебуваючим у Господі Ісусі Христі і находящимся під охороною Божою. Стійкість у вірі і покаянні – вірна дорога до святості. Ми бачимо, що це треба відродитися, відродити своє серце настоящою любов'ю і любов до ближніх.
Любов до ближніх. Кожна людина – частинка святості Божого складу. А потому багато і говориться любить. Вона носить. І ми, кожна людина, прийде на суд за те, що зробив з тею святостю. Цей матеріал святості у складі людського тіла, він те дуже й добре дає в житті. Но за його то і відповідь буде крепка перед Богом. Що ти зробив з моєю святостю? Ні одного творіння Бог питати не буде за святость, а от людину за святость Бог буде питати. Бо це воля Божа, освячення ваше. Ми читаємо волю, шукаємо, яка це воля. Та проста, освячення. Все робіть во славу. Кого? Бога. Оце буде освячення. Чи ви маєте плід освячення? І кінець його – життя вічне. Тобто усі дні життя служить Богу святості і праведності. Що це воно таке? Праведність і святость. Ми часто можемо і задумуватися, а люди взагалі, які не знайомі з Євангелієм, не можуть зрозуміти, що таке святость. Що таке? Бог бажає людям того, яким є Він сам. Оце проявлення святості. Бог святий і цього бажає людям. Як ми будемо вірити, що Бог є святий і бажаємо людям добра, добра, добра. Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитесь, і будете святі, бо святий я. І не занечищуйте душ ваших. Левітам 11:44. Будьте святі, бо святий я. А це єдине, що Бог хоче. Святость твоя.
Ну, хоче Бог побачить тебе святим. Хоче Бог, щоб ти був святий. Ну він свій святий матеріал у тебе вклав. Будьте святі. Не будьте там, а будьте святі. Святість. Святий, значить, відділений від гріха, світу, бо наблизився до Бога. В святому житті завжди Бог знаходиться близько. Бог виявляє святими перед собою виду жертвеного життя справи, віри, покаяння людини. А це все не йдете в новому заповіті. Там ясно написано, не треба нікого питати. Дух Святий розкаже, тільки возьми в руки, возьми. Возьми Євангелію, відкрий і читай. І Дух Святий роз'яснить. Християни нового заповіту святі люди. Це вже святі люди, причасні святості. Бог віруючих у Господа Ісуса Христа класифікує святі. Але це як людина бажає бути святою, вона живе духовно святими нормативами нового заповіту. Ну, якщо хто хоче знати місце, де описується, як говориться, конкретно, чітко, ясно, зжато про святість, читайте Колосянам 3 розділ з 1 по 25 вірш. А апостол Петро пише: ви вибраний рід, царське священство, святий народ, люд придбаний, щоб звіщати чесноти того, хто покликав людину з темряви гріха в дивне своє світло. 1 Петра 2:9. Християни – це особливі люди. І Господь їх береже, береже для самого себе. Він створив тебе для того, щоб зберегти, щоб ти жив з ним, твоє щастя там, твоє життя тут. Ми тут на землі для вибрання. Точно вибрати, що ми хочемо.
Ці люди вибрані, щоб звіщали його досконалий план спасіння іншим людям. Вибраний сам. Треба і сусідові сказати, треба й знакомому сказати, що я вибраний, щоб сказати, щоб звістити. У Бога є план, по йому треба жити. І ти не будеш жити так, як ти живеш на сьогоднішній день. Жить свято, щоб якість, досконалість нашого Небесного Отця було видно в житті кожного святого християнина. Святого християнина. Свята робота повідомлять людям Господню досконалу святість, силу, любов. От якби всі засоби масової інформації включилися і повідомляли, що є святість Божа, що є сила Божа, що є любов Божа, життя змінилося через кілька секунд, як люди змінять свої серця. Святість накладає, святість покладає відповідальність як свідка на кожного віруючого святості, милості і слави Божої. Да ніколи ти слави Божої не принесеш і не даси Богові, як не буде святого пориву бачення. Уші, очі, серце, мозги. Посвяти їх Богу, вони святі, покликані до спасіння, ухід у вічне багатство. Так, святі будуть мати винагороди, але це інша тема. Але зараз, щоб розуміли, що до чудної надії він кличе всіх людей, і що там великий, багатий, славний спадок у святих. Святі.
Про Бога відколи відомо все. Святий, святий, святий. І знаходиться, і дотримується основи фундамента святого. Ще ні разу Бог із цієї визначеної самим собою норми святості не виходив. Бог постійно святий. А мало того святий, Він ще цю святість і людям дає. Він ще дав можливість її отримати через віру в Ісуса Христа. Багато противників Божої святості. І багато противників Божої святості відчули на собі енергію цієї владної святості. Сила, енергія цієї святості знаходиться в самій святості. Отам духовна сила, святість, там енергія духовна, звідти її беріть. Ми бачимо історичні факти, події описані, знищення єгипетського війська, гнавшогося за Ізраїлем, яке за вред святому народові загинуло в трясині болотній. Загинуло те військо. Вони хотіли зробити вред святим людям. Вони загинули. Ізраїльтяни пройшли по сухому, як ті своїми колісницями воєнними туди влізли, почала земля просідати, провалюватися. Ну, появилось топке болото під ними, почало засасувати, не вийти, не зайти. Коні мішались, мішались кучу, коні, люди, хаос. Бог це зробив своєю святості за свій святий народ. Якщо ти будеш святий, Бог потопить їх там у тому топкому болоті. Всіх ворогів. Тільки будь святий. Мойсей по цій ситуації <clears throat> склав пісню хвали святому Богу. Оце як вони потопилися так, Мойсей склав пісню. Вихід 15:11. Там є такі слова.
Хто подібний тобі, все препрославлений святістю? Ця пісня тисячі років тому написана Мойсеєм, не втрачена. Ця пісня не втрачена у віках. Вона, ця пісня, записана в небесному репертуарі. Там вона осталась. І вже ми знаходимо цю пісню Об'явлення 15, третьому розділі. Ті люди, які перемогли гріх, вони тримали в руках арфи, які Бог їм дав, і співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця. Ці слова Вихід 15, 15 розділ Вихід, ці слова пісні треба вивчити, бо треба буде на небі співати. А я їх не знаю. Піснею Мойсея, відкуплені від гріха, будуть славити святого Бога на віки вічні. Ця пісня входить в репертуар прославлення. Мелодія буде задана там, напевно, а ознать слова ангели за мене, за тебе вчити її не будуть. А треба самому. Вихід 15. Що ж він там сказав? Ну, прочитаємо. В різних ситуаціях історії люди побачать, а деякі на особистій шкурі відчують владну могутню силу святості Божої. Могутня сила святості. Я два рази Був, відчув цю силу святості, чудно збережений був. Ну, може, не життя, може, а від каліцтва, не знаю від чого, но збережений. Як ця сила святості в тебе зараз на серці стає спокійно, спокійно, спокій на спокій і в спокій. Що б там не робили, а ти спокійний, це сила святості. Там енергія, там шукайте, там Бог допомагає. У різних ситуаціях історії люди побачать, а деякі відчують на особистій шкурі цю силу могутню святої Божої святості. Я ще трошки напомню вам про останній світовий конфлікт держав. Єзекіїля 38 розділ. Єзекія 38. І станеться, увійдуть слова на твоє серце. Увійдуть слова на твоє серце. Зверніть увагу на ці слова. Не у серце, а на твоє серце. Що серце не приймає. Совість, святість Божа не приймає всередину серця, а воно увійде на твоє серце. І ти будеш думати злу думку. Ти будеш думати набрати здобичі, чинити грабунок, і ти прийдеш із північних кінців, збориться велике і військо численне. Буде це на кінці днів. Це слова трактую книги Єзекіїля, 38 розділ. І вже 23 вірш скаже, да. І буде це на кінці віків. Буде, прийде військо, як хмара. А 23 вірш уже каже, і звеличуся, покажу свою святість, каже Бог, і буду пізнаний по на очах численних народів, і вони пізнають, що я Господь Бог. Єзекіїля 38, 23. Бог каже, що замишляють, що бунтують ті народи. А я, каже, сиджу і спокійно дивлюся, устану і своєю святостю бистро все втихомиру. Лучше я вірую в Ісуса Христа, втихомирюсь сам, щоб мене Бог не втихомирував. Оце і є святість, дорогі друзі. Святість у тому, чому святість? А в тому виконувати, хто сказав. Перший створив мене Бог, він мені сказав, воно святе і його треба виконувати. Бо звідти йде від Бога правдиве і добре. Якби в раю викинули те, що Бог, Адам Єва, остались би святі. Сказав Бог, не їж з того дерева. Адам і Єва з'їли і остались не святі, роздіти. Як одіватися? Читаємо. Читаємо новий заповіт і шукаємо. Хай Бог допоможе нам бути не роздітими, а вдітими у цю святу одежу благословенну. Вірою в Господа Ісуса Христа все можна поправити. Поправляйте, життя не стоїть. Амінь.